Всім привіт! Малюємо соняшник в петриківському розписі. Я набираю жовтий, на кінчик оранжевий і проводжу перехідні мазочки. Тепер на кошачку набираю темний жовтий і роблю ось такі мазки. Серединку соняшника я замалювала жовтим. Це підмальовок, який потім буде просвічуватись крізь наступні шари фарби. Аналогічно малюю напіврозкритий сонях, набираю жовтий, на кінчик оранжевий і проводжу мазки. На кошачку набираю оранжевий і ставлю ось такі зернятка в соняшнику. Тепер набираю на кошачку темний зелений, такий зелений змішаний з синім, і роблю ось такі мазки, відділяю центр квітки. Серединка соняшника малюється ватними паличками дуже просто. По колу тикаємо ватними паличками коричневими і зеленими відтінками. Тепер малюю листочок, набираю жовтий, на кінчик зелений і проводжу центральний мазок, а потім бокові. Також можна взяти на кінчик блакитний відтінок. І другий бік листочка, рухаємося від краю до центру. Малюю прожилочки в листочках кошачкою, кошачку вмокнула у темний зелений колір. Темним жовтим малюю центральну прожилочку. Я провела коричневим стеблинки, а тепер малюю колосочки. Кошачку макнула в темний жовтий і роблю ось такі зернятка. А тепер зернятка світлим жовтим.
Тепер малюю травинки, на кошачку набираю жовтий, а на кінчик зелений. Бажаю вам сонячного настрою та натхнення!